Ти, напевно, хоч раз у житті був у Макдональдс. Але чи знаєш ти, що український мак має свої унікальні секрети, яких немає більше ніде у світі? Сьогодні 5 речей, яких ти точно не знав про Макдональдс в Україні. І номер 5 тебе реально здивує. Перше. Власна ферма картопля фрі. Так, більшість картоплі для українських Макдональдс вирощують саме в Україні, на фермах у Чернігівській області. Її спеціально вивели, щоб ідеально підходила для обсмаження. Жодного імпорту, усе своє. І саме тому наша картопля фрі має інший смак, ніж у Європі чи США. 2. Українські кухарі серед найкращих у світі. У 2023 році команда з України виграла міжнародне змагання Макдональдс серед кухарів, обійшовши навіть американців. Так, Біг Мак із Києва визнали найсмачнішим у світі. Хто б міг подумати, що бургер стане предметом національної гордості. Номер 3. Макдональдс у Львові – це не просто ресторан. Будівля на проспекті Свободи має історичну цінність. Її фасад повністю збережений. Навіть вивіска зроблена у стилі старого міста. Це один із небагатьох Макдональдс у світі, де сучасний фастфуд гармонійно вписаний у архітектуру минулого. 4. Український Макдональдс один із найшвидших у Європі. Середній час обслуговування менше 2 хвилин. Це офіційна статистика компанії. У той час, як у Німеччині чи Франції на замовлення чекають утричі довше. Схоже, швидкість у нас у ДНК. 5. І головне, під час війни Макдональдс став символом стабільності. Коли ресторани почали відновлювати роботу у 2022 році, люди стояли в чергах не за бургером, а за відчуттям, що життя продовжується. Тоді Макдональдс став не просто брендом, а знаком дії. І це те, чого не побачиш у жодній рекламі. Тож наступного разу, коли ти візьмеш свій Біг Мак або картоплю фрі, згадай, під цим логотипом не просто фастфуд, а історії людей, які щодня створюють український Макдональдс.